У Житомирській політехніці відбулася перша всеукраїнська науково-практична студентська конференція «Чи маю я право?».
Ми дуже часто говоримо про права, але чи насправді вони є? Ну, вони є, вони закріплені, але чи вони реалізуються? Якщо взяти, наприклад, радянські часи, то Конституція Радянського Союзу вважалася найбільш демократичною в світі. Але ми прекрасно знаємо, що насправді ці права були декларативними і вони не виконувалися. Зараз ми пробуємо, щоб молоді люди, студенти, здобувачі вищої освіти, дослідили конкретні права, чи вони дійсно просто закріплені, чи вони на практиці реалізуються.
Конференція об'єднала майбутніх фахівців у галузі права, правоохоронної діяльності та міжнародних відносин з різних вищих навчальних закладів України та складалася з двох етапів.
Сьогоднішній захід складається з двох частин. Це конкурс есе. На цей конкурс надійшло понад 40 есе з всієї України. Тематика надзвичайно цікава. В першу чергу студентів цікавить особиста недоторканність, безпека в мережі інтернет і, на жаль, такі болючі питання, як посмертне донорство військовослужбовців і інші питання. Друга частина – це буде змагання в форматі ідеатон. Ідеатон – це форма дослідження, при якій фахівці з різних галузей, в нашому випадку це право, правоохоронна діяльність, міжнародні відносини, досліджують якусь конкретну проблему. Проблему для цього року ми взяли реформу юридичної освіти.
Учасниками стали 30 студентів з шести вищих навчальних закладів України. Студент Львівського державного університету внутрішніх справ спеціальності право Володимир Вергун вже брав участь у подібних конференціях та розповідає, що ця студентська конференція є цікавою та важливою для розвитку України та суспільства.
Я як майбутній правник хочу змінити Україну на найкраще, щоб все було, як сказати, як добре, щоб завершити війну і відновити Україну після воєнних подій. На мою суб'єктивну думку, це надзвичайно важливо, оскільки студент спілкується з іншими студентами з інших вузів. І студент мислить не по-своєму, а він може отримати певну думку з інших вузів, тобто інших студентів. І це як є певна така комунікація, яка підвищить певний розвиток, зокрема, студента і сприяє його певному розвитку.
До Житомирської політехніки також приїхали 5 студентів із Державного торговельно-економічного університету, які взяли участь у змаганнях у форматі ідеатону. Ще близько 20 студентів захищали свої есе у онлайн-форматі.
Дуже приємно, що студенти відчувають потребу як молодь брати участь у формуванні такого майданчику, платформи для обговорення проблем реформування юридичної правничої освіти. І вони готові долучитись і заявити свої пропозиції, щоб їх почули. Почула спільнота академічна, почули законотворці, почуло Міністерство освіти і президент про те, що ті виклики, ті запити і ті необхідні потреби, які має студентська молодь правників у будуванні, формуванні правової держави.
Доцент кафедри права та правоохоронної діяльності Державного університету Житомирська політехніка Олександр Острогляд говорить, що конференція організована, аби студенти мали змогу знайти та висловити свої ідеї стосовно актуальних питань.
Ми, дорослі, дуже часто думаємо, що ми краще знаємо як молодь. Так, ми маємо досвід, ми дозволяємо собі давати поради, які дозволяють молоді не робити ті помилки, які робили ми. Але коли ми щось реформуємо, наприклад, освіту, то в першу чергу треба питати тих людей, які зараз вчаться, які це переживають зараз, а не як я 20 років тому назад. Тому ми хочемо запитати молодь, як вони бачать освіту зараз, як вони бачать майбутнє своєї професії, і щоб вони дали нам відповідь, і ми, можливо, змінимо наші погляди.